United Action. Oh, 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 United Action TV.
Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звати Наталія Стецюк. На United Action TV, першому каналі для українців Великої Британії, гість. Отож, знайомтеся, Сергій Тюрін, голова Хмельницької обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю, пані Наталя, і щиро дякую за запрошення і за можливість поспілкуватись про наше україно-британське партнерство.
Ну, власне, завершується ваш візит, ми вже можемо щось підсумувати. Але скажіть, будь ласка, от коли перша особа області виїжджає за межі області в закордонне відрядження, то зрозуміло, що ви маєте якусь місію. Яка це місія?
Місія наша – укласти меморандум про порозуміння із графством Дербішир. Ми до цього йшли майже протягом року, відбувалися офіційні перемовини і в рамках президентської програми і політики щодо розширення міжнародного партнерства із ключовими регіонами, які нам системно допомагають боротися проти агресора, допомагають у відновленні після обстрілів, допомагають політично, економічно, фінансово, зокрема і в озброєнні. Нам важливо поглиблювати наші зв'язки, і за сприяння Посольства України нами було укладено вже меморандум про порозуміння, який передбачає співпрацю у різних галузях. Це і освіта, охорона здоров'я, економіка, культура, це обмін різноманітними групами для налагодження співпраці. І ми вже цей етап завершили підписанням. Будемо тепер наповнювати практичними справами. Буквально нещодавно ми склали цей план, і ми почали наш візит із прийому в Союзі українців Великобританії.
Угу. Ну, давайте, може, я вас переб'ю. Скажіть, будь ласка, коли зав'язалася ваша дружба? Вона, власне, почалася під час війни, до війни, і що спонукало от налагодити саме ну, з цією громадою?
Почалася вона саме під час війни. Ми співпрацюємо, комунікуємо, товаришуємо із багатьма різними регіонами і країнами. Це і Польща, і Словенія, і Франція, і Сполучені Штати Америки.
Угу.
Нам багато країн допомагають, підтримують, особливо в цей надскладний час для нашої держави. І ініціативно ми вийшли із пропозицією укласти угоду, адже графство Дербішир, воно схоже
Власне, чим цікава ця співпраця?
за своїм
Хмельниччині?
За своєю компактністю населення, схоже за напрямками виробництва. Ми зараз робимо акцент на розбудові індустріальних парків, а графство Дербішир має розгалужену мережу індустріальних парків, і ми побували на одному із таких об'єктів, реалізованих в графстві, який нам зробив презентацію. З нами також в делегації є представник одного із індустріальних парків Хмельниччини, який також в цьому році його зареєстрували і зараз розбудовують. Підводять мережі, прокладають дороги і працюють над тим, аби його наповнити. На Хмельниччині таких індустріальних парків 9 вже зареєстровано. Частина з них розбудовується, частина в пошуку інвестицій, тому що це непростий процес. І це один із напрямків, який ми взялися опрацьовувати. Будемо запозичувати досвід і вже попередньо домовились про певні консультації, як онлайн, так і, можливо, делегація із представників індустріальних парків Хмельниччини приїде сюди для ознайомлення, тому це для нас важливо. Також освіта, охорона здоров'я. Нам важливо, щоб наші ветерани могли отримувати якісні реабілітаційні послуги, як фізичного відновлення, так і ментального, психічного здоров'я. І попередньо на наших онлайн-зустрічах із керівництвом і представниками графства Дербішир ми обговорювали, що працює телемедицина, що розвиваються такі моделі, яких в нас в регіоні немає. Нам цікаво це.
Власне, я хотіла запитати, а якою командою ви приїхали? Хто з вами ще приїхав? Спеціалісти?
Зі мною заступник начальника обласної адміністрації, який опікується питаннями соціального захисту, питаннями ветеранської політики. Також з нами команда радників, керівник агенції <clears throat> регіонального розвитку для того, аби налагоджувати різні партнерства у залученні інвестицій, у реалізації спільних проєктів. Також з нами представники бізнесу, представник індустріального парку, як я вже зазначив, представник компанії з агропромислового сектору, адже Хмельниччина – це аграрний край, і 40% валового продукту – це сільськогосподарська продукція, вирощування, виробництво, переробка тваринництво, птахівництво, тому в нас надзвичайно розвинутий цей напрямок, а також представник компанії, яка займається виробництвом модульних бетонних заводів, тобто таких комплексів, які під час будівництва розміщуються на локації і, відповідно, зменшуються витрати на логістику, на інші рядки витрат.
Пане Сергію, ми говоримо про те, що нам потрібно, і зрозуміло, що Україна потребує дуже багато всього, і Англія йде нам назустріч. А чим ми цікаві Великій Британії? Чи відчули ви зацікавленість?
В нас насправді дуже багато і наукових розробок. В нас високий інтелектуальний, культурний потенціал. В нас розбудовується реабілітація дуже сильно. І не тільки на Хмельниччині, в цілому по Україні наші лікарі дуже високо цінуються. І ми почули, що є потреба у фахівцях в медичній сфері, є також потреба у лікуванні тварин, ветеринарну справу розвивати. І в нас на території області, зокрема в Кам'янці-Подільському, є Подільський державний університет, де якраз навчають ветеринарній справі. Я переконаний, що ми повернемось і розпочнемо налагоджувати тісні горизонтальні зв'язки для того, щоб університети, заклади освіти між собою спілкувались, напрацьовували спільні проекти, обмін досвідом, можливо, направлення чи то на стажування, чи то навіть на роботу, чому ні. Тому цей шлях потрібно буде опановувати в подальшому і наповнювати конкретними справами нашу угоду.
Ну і зрозуміло, що ви хотіли зустрітися зі своїми земляками, і не лише з земляками, з українцями, які зараз під час війни перебувають тут. Як ця зустріч відбулася, що ви відчули, чи мають ці люди намір повертатися в Україну, як їм тут, що вони розказували?
Ми зустрічались із кількома організаціями, які так чи інакше займаються допомогою українцям, плекають усе українське, розбудовують і бережуть традиції, нашу ідентичність українську. Союз українців Великої Британії. Наша була перша зустріч. Ми з ними поспілкувались, вони розповіли, які заходи проводять, яка кількість українців прибуває, В Дербішир є відділення, а загалом це загальнобританська організація, розгалужена із центральним офісом тут, в Лондоні. Також ми зустрічались із керівництвом і командою недільної школи Святої Марії.
Школи.
І надзвичайно приємно були вражені тими заходами, програмами, кількістю дітей, ставленням, роботою із мамами, бабусями, рідними дітей, які тут, в Британії, змушені були виїхати внаслідок воєнних дій в Україні, підтримують одне одного, підтримують одне одного, підтримують, роблячи різні дивовижні творчі проекти, нам презентували різні листівки, зроблені власноруч.
Ви переконали, що вони у безпеці?
Це надзвичайно приємно. І що би я хотів також відзначити, наша ветеранська робота, реалізація ветеранської політики надзвичайно важлива в нашій країні, адже тільки на Хмельниччині зараз, на сьогодні, 75 тисяч ветеранів. Всі ми очікуємо перемогу і мир в державі, і ми розуміємо, що наші герої будуть повертатись великою кількістю.
Ще. Так.
Усім необхідно забезпечити реабілітацію психологічну, необхідно надати можливість соціально адаптуватись, розвинути, започаткувати свою справу або працевлаштуватись, і так далі, і так далі, і так далі. І що дуже важливо, щоб ветерани, які отримали поранення на фронті, повертаючись до себе додому, мали можливість відновитись. Відновитись як пролікувавшись, це перше, а друге, психологічно стати в стрій, стабілізуватись.
Фізично. Стабілізуватись, так.
І реабілітація через спорт,
Угу.
вона є надзвичайно дієвою. А ми в області реалізуємо такий проект, як всеукраїнські змагання «Сила духу Поділля». Ми вже двічі провели ці змагання, на які прибули ветерани, родини полеглих героїв з більшої частини областей України. І сьогодні у нас була прекрасна зустріч з генеральним директором фундації Invictus Games. Ми поспілкувалися щодо можливої співпраці, можливих спільних проєктів. Ця організація проводить один раз на 2 роки такі змагання. До речі, з Хмельниччини є дуже круті спортсмени, які виборюють призові місця. І от в Ванкувері Валерій Одайник, наш кам'янчанин, здобув низку призових медалей в різних видах змагань. Також в нас є Олександр Маковей, він 2 роки тому в Німеччині був капітаном національної команди української.
Таке враження, що кожен на своєму місці хоче досягнути цієї перемоги, зробити свій вклад, заявити про Україну. Так.
І ми поговорили про те, як ми можемо впроваджувати стандарти цієї фундації Invictus Games для того, щоб ветерани демонстрували іншим ветеранам, які, можливо, в менш стійкому стані, що потрібно триматися, потрібно боротися, жити, займатися спортом і працювати.
І це теж досвід, до речі. Так. Жити, так, життя триває. Ну так, така реальність, нічого не зробимо.
Так.
Ну і не можу вас не запитати, а що вдома? Бо, звичайно, в мирний час ми б говорили про те, ви кажете, сільськогосподарська область, хліб потрібно все одно вирощувати. Працюють промислові підприємства. В сьогоднішніх умовах дуже важко працювати. Якщо так, те, що ви можете сказати, наскільки оці виклики долаються, тому що багато чоловіків пішло на фронт. Як ви справляєтеся?
Ми всі максимально докладаємо зусиль, кожен на своєму місці, працюючи відповідально, і велика частина бюджету місцевого, як обласного, так і місцевих бюджетів громад скеровується на підтримку сил безпеки і оборони, на нашу армію. Також це підтримка в питаннях реабілітації, в питаннях підтримки людей. Це внутрішньо переміщені наші люди, співгромадяни.
От хотіла, власне, запитати, багато їх прибуло до вас?
І з початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни ми прийняли понад 500 тисяч людей з різних регіонів. Хтось на день залишився, хтось на місяць, хтось на рік, хтось залишається дотепер.
Ну так, хтось транзитом, так.
На сьогодні у нас 52 тисячі залишаються проживати. І ми маємо комплексну обласну програму, фінансуємо, адже ми також прихистили значну кількість маломобільних людей із різних інтернатних закладів інших регіонів, відкрили законсервовані деякі наші заклади і фінансуємо, утримуючи, фінансуючи заробітну плату, продукти харчування, ну просто харчування, забезпечення людей. Ну і окрім того, це, звісно ж, робота на підтримку економіки, тому що важливо, аби наша економіка забезпечувала зростання або хоча б стійкість, тому що це податки, тому що це збори, тому що це робочі місця, тому що Україна має продовжувати рух вперед. І
Власне, питання додаткове. Чому сьогодні, ви багато говорите про майбутнє, чому сьогодні варто їхати в Велику Британію, говорити про майбутні проекти? Для чого це важливо сьогодні, власне, говорити?
важливо сьогодні, тому що ми всі очікуємо на позитивні результати роботи нашого президента Володимира Зеленського і всієї команди, яка працює зі сторони України над досягненням миру у цих складних перемовинах, які тривають вже певний період. І ми всі очікуємо, що буде мир в Україні і розпочнеться відновлення, відбудова. І ми вже говоримо сьогодні про це з партнерами із графства Дербішир. Вони підтримують і підтверджують, що буде багато охочих, аби створювати партнерства, аби заходити на ринок відбудови, будівництва і розбудови як Хмельниччини, так і України. І, знаєте, дуже хочеться, аби вже не потрібно було будувати укриття, не потрібно було дітям проводити свої шкільні заняття в укриттях, а щоб вони мали щасливе, спокійне, мирне дитинство. І наш відомий Старокостянтинів, ви, напевно, знаєте про наше місто, яке отримало статус міста-героя, присвоєний президентом України нещодавно.
Ага.
От знаєте, символізм прагнення до життя, до миру, до процвітання в цьому самчиківському розпису, який сьогодні з нами тут на столі.
Угу.
Символізм в тому, що народ тримається, як в Старокостянтинові, на Хмельниччині, так і по всій Україні. А такий самчиківський життєствердний, яскравий розпис говорить нам про те, що все обов'язково буде Україна, і ми обов'язково будемо Квітучою, заможною, розвинутою, цивілізованою країною.
Буде. Та, звичайно. Ну, власне, бачите, ми з вами зустрічаємося в таку передріздвяну пору, у нас навіть ялинка є. Хочеться помріяти, якою ви бачите Хмельниччину, Україну, ну, скажімо, років 5 після перемоги.
Звісно ж, країною і Україна буде країна щасливих людей, Хмельниччина – регіон з прекрасними, працьовитими, талановитими людьми, які <clears throat> отримали заслужене мир і квітучу область. І я переконаний, що в майбутньому ми матимемо хорошу інфраструктуру, хороші розвинуті підприємства, адже в нас надзвичайно талановиті і працьовиті люди, які люблять свої справи, свою роботу і робити щось власне, конкурувати, доводити і собі, і світові, що ми можемо робити якісні і хороші продукцію і речі. Тому переконаний, що успіх обов'язково гарантований.
Гарантовано. Ну, і ще така ремарочка, може, ще повернуться люди, які здобули свій досвід за кордоном, правда?
Так, це правда, це правда.
Ви сьогодні розмовляли англійською, взагалі, під час тих зустрічей з гостями. Я знаю, що у вас був перекладач, але ви розмовляли, тобто, ну, це теж практика, але ж практика, правда?
Розмовляв англійською, але мені і допомагав перекладач. Так.
І ці люди з досвідом, з практикою повернуться.
Так.
Я теж маю мрію, щоб наступного разу, коли ви сюди прилетите, був прямий рейс, і не тільки до Великої Британії.
Так.
Дякую вам, шановні глядачі. Нагадаю, гостем нашої студії був Сергій Тюрін, голова Хмельницької обласної військової адміністрації. Вам гарно добратися. На все добре.
Дякую щиро за спілкування, за приємну розмову. Бажаю успіхів вам і усім, хто перебуває тут, в Британії, і бажаю, щоб вже скоро закінчення війни на тих найбажаніших умовах, які прагнуть досягнути наше вище військово-політичне командування.
Дякую вам. На все добре.
United Action. Oh, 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 United Action TV.